Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про таке поняття в індустріальних парках, як учасник індустріального парку. Що це взагалі таке? Згідно закону України про індустріальні парки, існують два типи підприємств, які можуть розміщуватися на території індустріального парку. Перший – це учасники індустріального парку, та другий тип – це інші учасники індустріальних парків. В чому різниця принципова? Перший тип учасники індустріального парку можуть претендувати на преференції податкові, технічні та фінансові від держави, а другі можуть знаходитись на території індустріального парку, але цих преференцій отримувати не можуть, тому вони називаються інші учасники. Що таке учасник? Згідно закону України про індустріальні парки, учасник індустріального парку – це юридична особа, яка працює в наступних сферах. Це переробна промисловість, це утилізація відходів та сміття без захоронення їх на території індустріального парку, це телекомунікаційні послуги та науково-технічна діяльність, наукові парки та технопарки, які можуть знаходитись на території індустріального парку. Інші учасники – це складські приміщення, це бізнес-центри, це виставкові комплекси, це інші технічні, різноманітні та сервісні підприємства, які можуть знаходитись на території індустріального парку. Що треба зробити для того, щоб стати учасником індустріального парку та отримувати ті преференції, про які я вже сказав? Треба виконати чотири умови. Перша умова – це відноситись по своїй діяльності до тих чотирьох видів діяльності, які я вже перерахував. Друге – це мати юридичну адресу реєстраційну на території індустріального парку, саме на території індустріального парку. Третє – це мати відношення до будь-якої нерухомості на території індустріального парку, іншими словами, взяти в оренду або купити або земельну ділянку, або об'єкт нерухомості на території індустріального парку. І четверте – це заключити договір господарчої діяльності на території індустріального парку з існуючою керуючою компанією. Після цього керуюча компанія повинна подати в Міністерство економіки інформацію про набуття цього підприємства статусу учасника. Після цього Після цього Міністерство економіки його реєструє і подає відповідно дві бази. Це податкова та митна. В податковій, згідно існуючих преференцій, підприємство потім може подати заявку на отримання преференції у вигляді звільнення від податку на прибуток на 10 років. В митній, коли вона буде завозити нове обладнання для своїх цілей, нове обладнання на території індустріального парку, вона може отримати преференцію у вигляді звільнення від оплати мита, ввізного мита та ввізного ПДВ. Ну, мабуть, коротко це все. Я думаю, що ви зрозуміли, що таке учасник індустріального парку. Якщо вам потрібна якась ще консультація з цього приводу, або ви хочете стати учасником того чи іншого індустріального парку, ми співпрацюємо більше ніж з 25 індустріальними парками по всій території України і зможемо вам знайти, якщо потрібно, необхідний індустріальний парк для розміщення вашого підприємства. Звертайтеся, всього вам найкращого, миру.